Господу, діти Божі. В Писанні написано, що ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тобто до Ісуса Христа. І в наш час для Слова Божого ми будемо слухати Слово Господнє, тому що так написано в Писанні, що людина буде жити не одним хлібом, але всяким словом, яке сходить із уст Божих. Ми співали чудовий псалом, і ми повинні його сповідувати. Він говорить, що я переможу, Господи. Я переможу, Господи, тому що ця битва, вона належить йому, тобто Господу. Тут я не думаю, що автор говорить про ту битву, яку сьогодні веде Україна на полях війни. Але у кожного з нас є своя битва. Кожна людина, вона має, вона бореться з чимось. І Господь сказав, що це битва є Його. Ми, проповідники, є у ролі пророків. Знаєте, що, тобто ті, хто говорить від імені Бога. Пророк – це людина, яка говорить від імені Бога. І згідно Писання, основна тема пророцтва – це є збудування, втіха і розрада. Як бачимо, що у пророцтві немає таких негативних емоцій. Існує думка, що сама популярна тема проповіді в церкві – це тема про гріх. І можна сказати, що саму популярну проповідь на цю тему у тисяча сімсот сорок першому році виголосив Джонатан Едвардс. Його проповідь називалась «Грішники в руках розгніваного Бога». Ви можете її прослухати. І, можливо, на той час це і було актуальне післання. Але, як пише апостол Павло в післанні до Римлян п'ять двадцять, як умножився гріх, стала преізобілувати благодать. І тому сьогоднішнє слово, воно буде, повинно бути сповнене благодаті і істини. І ми читаємо від пророка Іса, Єремії з дев'ятого розділу, двадцять другого вірша наступні слова. «Нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і сильний своєю силою, і багатий своїм багатством. Нехай хвалиться тим, що знає мене, і розуміє, що я Господь. Так говорить Господь». Тому ми будемо хвалитися нашим Господом, Його силою, Його благословеннями і Його здібністю спасати і захищати. І таке запитання буде до нас. Чи відчуваємо ми, як віруючі люди, себе щасливими?
Ну, хто відчуває себе щасливим? Будь ласка, підніміть руку. Слава Богу, слава Господу. Є люди щасливі. І забігаючи наперед, я хотів сказати, що наше щастя, воно не у матеріальному якомусь вимірі. Наше щастя заключається в тому, що ми можемо знати Бога. Ми можемо бути щасливими кожен день в Йому. Це, як говорив Господь і у проповіді в Нагорній, Він говорив, що блаженні, це слово блаженство в Старому Заповіті, це по-сучасному щаслива людина, блаженні плачущі. Навіть коли ми можемо плакати, або у нас можуть бути якісь проблеми, ми все рівно залишаємося щасливими. Є люди, які живуть минулим. Так, був колись час, все було так чудово, так добре, і я був щасливий. Такі думки в їхній голові постійно гніздяться. І такі спо-, і такі спогади, вони подібно до черв'яка, можуть роз'їдати свідомість, змушувати знову і знову повертатися до хорошого минулого і жити ним. Я скажу, що Біблія, Слово Боже, не вчить нас жити минулим. Мину-, через минуле можна тільки навчитися, але жити потрібно тим, що є сьогодні, і тим, що є в перспективі в майбутньому. Або є навпаки люди, які живуть майбутнім. Вони говорять, сьогодні чи завтра вирушимо в таке-то місто, проживемо там один рік, торгуватимемо і отримуватимемо прибуток. Якова чотири тринадцять. Це люди, які думають, все найкраще мене попереду. З однієї сторони так, у нас віруючих все найкраще воно там, в перспективі, в майбутньому, коли будемо з Господом. Але Слово Господнє говорить так, що ось сьогодні день спасіння. Сьогодні найкращий час, щоб бути щасливим і бути довір-, довірятися Господу. Якщо щастя залишається в минулому або очікується в майбутньому, то нерідко воно є відсутнє в теперішньому часі, в сьогоднішньому дні, тут і зараз. І у стані очікування можна прожити все життя. Мені пригадується індійська легенда про дівчинку, золоту ниву і колос. І ця дівчина мала пройти через цю золоту ниву і вирвати один колосок золотий, який мав принести їй щастя. На жаль, вона пробігла все поле, пройшла і не зірвала ні одного колоска. Це таке буває в нашому житті. Ми думаємо, ще щось краще буде попереду. І ми не використовуємо той благоприємний час чи день, коли Господь який дає нам. Щаслива людина, вона відкрила собі якийсь секрет, рецепт щастя, що воно є в сьогоднішньому, в теперішньому часі. І, як ми вже говорили, друге Коринфянам шість два.
Говориться, ось тепер час благоприємний, ось сьогодні день спасіння. Ми повинні цінувати тим днем, в якому ми живемо. Біблія позначає цей стан так: велике здобуття бути благочестивим і задоволеним. перше Тимофія шість шість. Це апостол Павло писав до Тимофія, що щаслива людина, вона є благочестива і вона є завжди задоволена тим, що її оточує. Всі знають те, що життя не є ідеальним. І нема, можна сказати, ідеальних людей. Так, є в людей ідеали, за якими вони ганяються і, і їм подражають. Але знаємо, що в Ісусі Христі ми можемо завжди поліпшити своє духовне становище і взагалі свій духовний стан. Відчуття себе щасливим залежить таким чином від ставлення до обставин, подій згідно з наведеним текстом, те, що говорив апостол Павло до Тимофія, ступенем достатності їм. Володіння цією якостю Писання називає не просто надбанням, а придбанням великим. Один щасливий чоловік, це був апостол Павло, він говорить, заявив з цього приводу так: «Я навчився бути задоволеним тим, що маю». Филип'янам чотири одинадцять. Я навчився. Я думаю, якщо ми відвідаємо церкву, ми слухаємо проповіді, я думаю, що в нас є можливість також навчитися багато чому. Крім цього, Господь нас навчає через різні ситуації в нашому житті. Я думаю, що, кажуть, життя – це також свого роду вчитель. Воно навчає нас, і ми беремо ці приклади. Але найкращий вчитель – це є Слово Господнє, де Господь нас навчає через своє Слово. Життя – це школа, де можна чомусь навчитися. І антиподом задоволення є ропот і невдоволення. Невдячна людина майже завжди нарікає. Ропот – це просто, це не просто невинне хобі, а це є велика сила, здатна кардинально змінити долю людини, її самовідчуття і навіть долю цілого народу. Ми особливо читаємо в Старому Заповіті, в числах чотирнадцятий розділ, як Господь звертається до свого народу. Це був його народ Ізраїля, любимий народ, але Господь їх застерігав, щоб вони не проявляли ніякого незадоволення і ніякого ропоту. Ми повинні також вчитися, як кажуть, на помилках інших.
І один місіонер постійно нарікав на те, що в нього немає нового взуття. Господи, казав він, адже мої ноги служать Тобі, вони йдуть туди, куди потребує Твоє слово. Невже ти, багатий дарами, не можеш взути мої ноги в нове взуття, в нові зручні туфлі? Так він молився, і так він мислив, і того він чекав. До того дня, коли він не побачив людини, яка взагалі не мала ніг. І він тоді перестав так молитися і просто дякував Богу за те, що в нього є проблема, де дістати нове взуття. Ми повинні бути щасливі просто в таких, знаєте, дріб'язкових речах, які ми, можливо, зустрічаємо не кожен день. Ми повинні просто дякувати Господу. Господи, це від Тебе, це Ти мені дав, це Ти дав мені почути чи зустрітися з цією чи іншою людиною. І Господь буде давати нам більше свого благословіння. І як ми вважаємо, яка заповідь найчастіше повторюється в Біблії? Звісно, це заповіді, які ведуть до щастя і до блаженства. Вони не про гріх. От найбільша заповідь, що повторюється в Біблії, це будьте щасливі. Знову таки, щасливі – це сучасне слово, а слово Старого Заповіту – це буде блаженні. Бог хоче, щоб ми були по-справжньому щасливі. Не лише на небесах, тоді, коли обставини зміняться на краще, а сьогоднішній день, в сьогоднішніх подіях, те, що нас оточує, ми повинні мати щастя. І Бог багато говорить про гріх, горе, смуток, біль, зраду, невдачі, страх, жах і крайню потребу. Це все те, що супроводжує нас, людей, в житті. Але вірити в це чи ні, головна тема Бога – це радість і щастя. Взагалі, ми вже говорили, що слово щастя, воно в Біблії називається блаженством. Пам'ятаєте, як Господь вчив на горній проповіді? Він говорив: блаженні ті, хто плаче. Господи, яке ж може бути блаженство, коли людина плаче? Можливо, у неї якась біда, якась трудність, а ти говориш, що вони блаженні. Але ж, коли людина плаче, в неї скорбота. І блаженство заключається в тому, що ця людина буде потішена від Господа Духом Божим. Я багато разів був на похоронах свідком, коли в людей дійсно була біда і вони плакали. Але пізніше вони свідкували, що приходив повний мир і спокій від Господа. Це Дух Святий, Він працює в серцях тих дітей Божих, І Він дає свій мир і спокій. Коли Бог про щось говорить кілька разів, бо багато разів, треба звертати на це увагу. Повторення має на увазі важливість. І ось чотири найбільш повторювані заповіді в Писанні. Перше – це хваліть Господа. Коли Господь дає нам повеління хвалити Його, те, що ми робимо у нашому служінні, в цей час поклоніння, що Він хоче цим самим сказати до нашого серця? Він бажає, щоб ми побачили ту славу, яка производить величезну радість. Коли ми дивимося на нашого Господа, ми забуваємо за наші проблеми. Ми розуміємо, наскільки Господь благий, наскільки Він добрий, наскільки Він великий, і Він є Духом Святим близький до нашого серця, до нашого оточення і все те, що ми переносимо. І це є дуже приносить щастя в наше життя, коли ми, коли ми прославляємо Господа. Друга заповідь – це не бійтеся. Вона повторюється в Біблії триста шістдесят п'ять разів. Фактично на кожний день нашого життя. Ця повторюється в різних варіантах. І це не бійся, це по суті є призивом до щастя. І Бог багато разів дає повеління людям бути щасливими. Хіба що, знаєте, ми себе можемо рахувати нещасливими. Ми можемо подивитися вранці, і нам не сподобалось наше здоров'я чи ще якась ситуація, і ми себе рахуємо нещасливими. Але Господнє Слово, воно говорить і воно наставить, щоб ми себе рахували щасливими, і Бог з своєї сторони робить все для цього. Він дав Духа Святого, Він залишив свої обітниці, і Він бажає, щоб ми також себе рахували. Колись в Швеції я бачив в одній церкві напис. Він написано було «Я з вами». Людина заходить в Дім Божий, і вона розуміє, що тут є Господь. Він постійно з нами. Це постійне нагадування. Це з місця Писання з Матвія двадцять восьмої глави. Коли ми сюди перейшли в цю будівлю, у нас також це місце Писання, у нас воно було на, перед нашою сценою. Ми повинні пам'ятати, що Господь не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І приклади з Біблії, де ось ангел Гавриїл говорить до Марії, Луки один тридцять. Не бійся, Марія. Пам'ятаєте? Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Далі Господь говорить до Йосипа, сина Давида, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо те, що народиться в неї, є від Духа Святого. Матфія один двадцять. І таких слів не бійся в Біблії триста шістдесят п'ять разів на кожний день нашого життя.
І Господь сказав Захарії: не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя. Луки один дванадцять. Господь призиває нас прийняти Його мир і завжди довіряти Його любові і Його милосердю. І третє повеління – це написано «радійте». Боже бажання, щоб ми пам'ятали, щоб не, щоб не сталося, ніщо не може відлучити нас від Його любові. Так говорить Слово Господнє Римлянам вісім тридцять вісім. Господь все буде робити для нашого блага. І Він ізбавить нас від усякого зла і збереже для свого Царства Небесного. Це сповідував в свій час апостол Павло. Він говорив до свого наставника, молодого Тимофія, щоб він надіявся на Господа, тому що він знав, що в житті будуть різні ситуації. Не завжди ми можемо бути, знаєте, наповнені бути Духом Святим, не завжди радість можемо відчувати. Але коли ми стоїмо на платформі віри, ми завжди будемо переможцями, бо ця битва належить йому, Господу. Буде пам'ятати, що віра – це є найсильніша зброя, те, що ми, чим ми можемо перемагати цей світ і навіть перемагати самого себе і наші всі недоліки. І четверте, саме більш повторяюче слово – це дякуйте. Коли Бог дає таку заповідь дякувати, що Він хоче? Він хоче, щоб ми дивилися на речі, які нас розстроюють, визивають гнів, розчарування, печалять і пригноблюють, і все-таки ми бачили Божу благодать. Це те все є, що ми перерахували все в нашому житті. Ми проходимо через це, але є, ми повинні дякувати, тут все рівно є Божа благодать. Друге Коринтянам дев'ять вісім. Бог же сильний обогатити вас всякою благодаттю. Те, що те є недоліки, які, можливо, є в нас, з якими, можливо, ми боремося все життя і не можемо їх подолати, Господь сильний це змінити і подолати у нас, тому що так говорить Слово Господнє. Бог же сильний обогатити вас всякою благодаттю. Перше Філ... Фесалонікійцям п'ять вісімнадцять. За все дякуйте, бо така про вас воля Божа в Христі Ісусі. Ми повинні дякувати Господу за всі ті милості. Звісно, що ми не повинні, один такий приклад був, що хіба може я дякувати, якщо мій сусід помирає від раку? Звісно, що ні, ми не будемо за це дякувати. Але ми знаємо, що за те мало, що ми маємо в нашому житті, ми повинні дякувати нашому Господу.
Коли ми бачимо Божу милість і довіряємо Йому, подяка піднімається до Нього, до Господа, і відштовхує наші негативні гріховні емоції, наше ворчання, замінюючи їх миром Божим і Божою благодаттю. Це треба, як той говорив, що я навчився. Ми повинні цих речей вчитися і досягати їх. Бог хоче, щоб ми були щасливими сьогодні, зараз і назавжди. Римлянам п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Навіть в народі кажуть, що надія <clears throat> помирає останньою. Але у нас не повинна вона помирати. І все ж таки, у декількох словах, як можемо ми бути щасливими. Щоб бути щасливим, достатньо, щоб у нашому духовному житті перебували три речі. Це віра, надія, любов. Віра – це рух вперед. Надія, написано, що вона не посоромить, тому що надія підтримується самим Богом. І надія повинна завжди підігріватися вірою. І любов, якщо коротко, любов, вона не шукає свого. Те, що людині присуще, завжди шукати свого. А якщо ми маємо любов, ми не будемо шукати свого, а будемо шукати того, що служить для блага нашого ближнього. Любов не шукає свого, але вона покладається на Бога. Благословення нам і щастя у Бозі. Ми закінчимо нашу проповідь молитвою подяки до Господа. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я. Ми благословляємо Тебе, Господь. Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ти благий, Господь, Ти добрий. Ти послав нам цей небесний хліб, Господь, цей ранок. Ти оберігаєш нас. Ти посилаєш все необхідне для життя благочестя. Дякую Тобі, Господь, за кожного святого, за кожного брата, сестру, за те, що ми можемо бути однією сім'єю, Господь. Ми можемо славити Тебе, ми можемо надіятися на Тебе в цей час, в час нужди. Господи, благослови нас, коли ми розійдемося, пам'ятати всі слова життя. Дай нам, Господи, завжди слідувати за Твоїм Словом, Господь. Дай нам завжди бути вдячними, дай нам завжди бути щасливими, радіти в Тобі те, що Ти даєш, Господь. Ми так дякуємо за Духа Святого. Ми дякуємо за цю можливість поклонятися Тобі нашим серцем. І ми відчуваємо, що ми дійсно є щасливими, тому що Ти Духом Святим торкаєшся наше серце. Благослови нас на цю неділю, яка буде робоча неділя. Благослови, Господь, нашу Україну, бережи від всякого рода зла. Оберігай, Господь. Ми пам'ятаємо ті слова, що ця битва належить Тобі, Господь.
Тому вся надія на Тебе. Тобі слава, хвала і честь. В ім'я Ісуса. Амінь.